Бо всі кудись спішать. А зараз я коли це почав усвідомлювати, для чого я поспішаю, нема сенсу. Спеціально розбив про оцю ефективність, ніби заповнення часу, та де розпиши все, що ти хочеш, та й живи, кайфуй в цьому житті. Не обов'язково впахувати. Інколи я думав, о, треба там бути самодостатнім, типу, бути, е, ну, просто мати все достаток, та? Думаю, що ви теж таке думали. Я з дитинства хочу отримати те, що, про що розповідає е, Бодо Шепард. Там про фінансову незалежність. Він розповідає, як до неї прийти. І його тренер просто сказав, що типу, оце то, що ти хочеш просто мати гарний достаток, нічому не потребувати собі, просто мати вище середнього, а це є посередність, тобто бути середнім. І це мене теж заділо, що бути посереднім – це бути посередині. По факту навіть не зробити те, що ти можеш насправді, тобто викластись на всі сто, зробити це з кайфом. І теж мені, ну, це імпонує те, що я можу це зробити. Ще мені інша думка подобається, яку Брайан Трейсі е, сказав, що якщо ми будемо постійно працювати багато, наприклад, так як я думав, о, багато масажів, це призведе там, ну, типу, що я буду більше заробляти. І я розумію, що це в певній мірі бути десь посередині. Тобто ти там всі грошей не заробиш, там максимум вийдеш на дві-три тисячі доларів, а далі треба або салон робити, або щось виходити, тобто, ну, рости. А, бо, ну, більше працювати – це не варіант, а от розумніше, оце, ну, просто я постійно думав, о, більше клієнтів, більше там обслужити, більше там зробити чогось. І я розумію, що коли я отак думав, постійно був в якійсь гонці, в цій загнаність. А тепер, коли я маю гроші, ти приходиш, починаєш думати, що тобі потрібно, а що не потрібно. А що ви про це думаєте?